Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, як гарно сходить сонечко. Які гарні ще навкруги краєвиди. Максик збудоражений, тому що там теж собачка гуляє. Сьогодні у нас вже двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок. Мінус один градус на вулиці. Понеділок. Мені сьогодні треба було бути у Харкові, але я ще на Полтавщині. Сразу як пройшла ніч у Харкові, та на Полтавщині та у Харкові. Ну, така ніч була. Я вже третю ніч тут. Сама, сама що тривоги. Ну, це зазвичай вже, але дружина читає, читає, читає канали. Ой, все, летить, летить до нас. Хватає дитину, біжить в коридор. Ну, в підвал не бігають, але до коридора. Як саме небезпечне місце у квартирі між двома стінами. Ой, воно летить, летить. Потім вона читає: Боже, а в Харкові вже не тільки летить, вже прилетіло. Вибухи у Харкові. Я, та не читайте, лягайте спати. Чим більше, як казали, менше знаєш, крепче спиш. Це не українською мовою, але... <clears throat> Ладно, коротше, коротше. Погано поспали. Все, зараз, зараз о дев'ятій двадцять шість, чотири, да. Потяг на Харків, квиток купив. Я вже казав на російськомовному, а на вчора, на вечір квитків не було, коли я тільки но приїхав. Ну що, квитків нема на неділю, на вечір. Їх ой, купляють раніше. Ладно, через два тижні приїду. Приїду знов сюди вітати дівчат, дівчат з восьмим березня. Ну а поки що всім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкайте, підписуйтесь. Миру, добра, злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі. Сподіваємося на найкраще. Все. А приїду наступного разу. Криги вже не буде. Розтане. Да, Максику? Скажи, пока.